Українці мають зрозуміти, що це війна на існування країни. Або ми стаємо рабами Російської імперії, де не тільки нашою країною будуть розпоряджатися, як захочуть, а й життям і гідністю кожного з нас. Або вони мають воювати за свою країну.
Але якщо людина за цей час цього не зрозуміла, що би могло стати таким додатковим стимулом, щоб людина це зрозуміла?
Да. Угу. Угу. Така дещо, ну, дивна ситуація, дійсно, що іноді просто дуже велика частина населення просто не розуміє, наскільки це страшно. Просто, ну, як вони можуть зрозуміти, якщо отут десь там йде страшна війна, де просто жах повний, а десь люди живуть майже без змін. Якщо для українця байдуже, виживуть країна чи ні, а їм не байдуже. До речі, 95% кажуть, для них це велика цінність. Свободна, незалежна Україна, запитуєш, велика цінність. Так як же її не захищати, якщо це велика цінність?